Це є професіоналізм, який здобутий роками, чи це у вас ще всередині такий величезний вогонь, така велика жага виступати, бути перед людьми? Як це назвати?
Це поєднання. Я вважаю, що це Господь Бог і мама з татом дали, те дали, тому що я не вмів ще говорити в два роки, два з половиною. Ну, дай, на, тато, мама, п'ять-десять слів. Але я співав все ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, всі ці пісні ля-ля-ля співав. І мама побачила, вона співала, грала на гітарі, батько грав. Е, да, так що вони побачили і розвивали в мене це все. Потім ясно, що музична школа-інтернат імені Лисенка для обдарованих дітей, вона одна єдина в Україні. Такий Кембридж, музичний Кембридж. Які педагоги у нас були. Тобто вийти звідти, ну, і нічого не взяти, це смішно. сто одинадцять нас було учнів всього, сто одинадцять. В класі по вісім-десять чоловік в класі. Уявляєте? А педагогів педагогічного складу двісті двадцять. двісті двадцять на сто десять учнів.
Вау.
То ясно, що, що підготовка колосальна була. І наші музиканти, які закінчили спецмузшколу-інтернат імені Лисенка, розкидані по всьому світу. Найкращі скрипалі, флейтісти, там, я не знаю, трубачі і, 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 і. Потім консерваторія, оркестровий факультет, потім консерваторія, оперне відділення, вокальний факультет. Тобто вчився все життя. І зараз вчусь.
І зараз вчитеся.
І не, і не соромлюсь того, що якщо треба щось взяти, я радий, що зі мною працює моя Діана. Їй двадцять вісім років, вона виросла в сім'ї uh-huh. музиканта. Тому зараз шоу-бізнес. І не тільки треба е, творити, але щоб це творіння твоє побачили, почули за межами квартири, як то кажуть.